Мантри, що це швидко завершиться. Значить, нам потрібно усвідомити, Росія на цей момент вона є агресор. Агресор не лише військовий, яким продемонстрував в Криму, не лише інформаційний, чим займаються їхні канали, але і економічний теж. І Росія, з огляду на весь їхній от історичний досвід, вони готові, як держава, будуть паски затягувати лише для покарання, з їхньої точки зору, винуватих і для своїх великодержавних інтересів. Тому від всіх контрактів, яких можуть відмовлятися економічних, вони відмовляться. Я нещодавно спілкувався з одним з депутатів, за яким там стоїть бізнес, якщо не зрозумів, здається, вагонобудівний, сказав, що всі вагони вони припинили, Росія, купувати. У нього зупинився завод, ну, там, який за цим депутатом стоїть. Значить, потрібно усвідомити, що ринки, якщо хтось думає, що можна з російського ринку за день, за місяць, за рік навіть знайти ринки в ЄС і навіть на Південному Сході, от повірте, це малореальність для дуже багатьох підприємств. А який вихід в цій ситуації може бути? Нагадаю, що у розвинутих економік найбільш важливий ринок – це внутрішній. Внутрішній ринок. В цій ситуації зовнішні запозичення, які зараз бере Україна, повинні бути кинуті для підтримки, безперечно, українського бізнесу, але щоб він міг в борг продавати в Україні. Подивіться, ті ж самі вагони, які не купуються зараз в Росії, і не знайдуть вони ринку для них в Євросоюзі, не знайдуть, я можу це стверджувати. Але у нас не оновлювався парк тих самих вагонів. Це очевидно, що ці гроші повинні купуватися, за ці гроші, які йдуть зараз в якості кредитів, купуватися у бізнес. І бізнес піде. Але для цього повинна бути ціла програма. От далі ми йдемо до програми, яку зараз надав уряд. Я з одного боку погоджуюсь, коли ви сказали, що нема за що критикувати, тому що те, що наважився уряд зробити в соціальній сфері, не наважились багато хто по зрізанню деяких роздутих програм. Хоча деякі, наприклад, я особисто критикував, як, наприклад, виплати за народження другій, третій дитині. Їх не можна було скорочувати. Але у нас були, як у групи, претензії економічного, але і політичного, і стратегічного характеру. Секвестр був зроблений, але він, це фіскальщина, грубо кажучи, це навантаження, ну не скажу в стилі Азарова, але це додаткові навантаження на найменш захищені верстви населення. Не було позитивної програми. Не було програми для поштовху, в першу чергу, дрібного і середнього бізнесу. От її позитивної програми ми не дослухались. Інша справа, що, ну, є певна довіра до цього уряду. Я думаю, що якщо вони зважилися зараз на соціальне зрізання, будемо сподіватися, що вони нададуть і от програму по розвитку бізнесу. Поки що на цей момент її нема. І це є проблема.
І от давай.